Під час Другої світової війни нацисти пересилали один одному повідомлення. І всі ці повідомлення були зашифровані за допомогою машини, яку назвали Enigma. І для союзників було дуже важливо зламати код Enigma, для того, щоб мати можливість прочитати повідомлення і знати, що там той Гітлер задумав. І ви, звичайно, дивились фільм Алан Тюрінг, де там показали, як це все зробили. Звичайно, воно так не було, але, ну, в принципі, всю атмосферу ви можете зрозуміти. Але вчені сьогодення погоджуються, якщо б Енігму використовували правильно, то вона була незламна навіть сьогодні. Але людський факт. Мій дорогий інтернет-комісар, це повідомлення для тебе. Зараз ти почуєш такі речі, від яких в тебе відвалиться срака. Я буду говорити, що в нацистської Німеччині того часу були круті технології. І це не значить, що я їх люблю. Це не значить, що я оправдую те, що робив Гітлер. Те, що він робив, це погано. Але технології там були ого-го на той час. І костюми їм шив Hugo Boss. Enigma була насправді дуже крутою технологією. Вона навіть в ті часи могла робити трильйони і трильйони різних варіацій, і тому взламати код Enigma було дуже і дуже важко. І вона насправді не була девайсом для пересилки повідомлення, вона була девайсом для шифрування повідомлення. Тобто оператор набрав текст, а Enigma просто підсвічувала лампочку, яку букву треба написати на листочку замість тої букви, яку ввів оператор. І при цьому це можна було розкодувати тільки на іншій Енігмі, в якій були ті самі настройки. Велика кількість математиків вирішувала цю проблему. Велика кількість солдат і військ шукали підказки в розбитих літаках, в розбитих кораблях, на трупах нацистів. Вони всі шукали різного роду інформацію і підказку, яким чином можна було знайти ті настройки, які були в даному випадку використані в Енігмі, для того, щоб в майбутньому розшифровувати повідомлення. Ці настройки на Енігму, вони змінювались коли раз на тиждень, коли раз на місяць. Тому, коли знали, під яким алгоритмом працює Enigma, все одно було дуже важко зламати цей шифр і знайти, що ж там за повідомлення. І там, звичайно, було зроблено велика кількість там всяких роторів, там всяких, як вони назвали, логічних бомб для того, щоб взламати цей код. Але в Енігмі була одна проблема. Ніколи одна буква не могла бути закодована в ту саму букву. І тут ліниві люди дуже часто допомагали союзникам взламати настройки Енігми. Так вже стало, що нацисти іноді відправляли повідомлення пастку. Повідомлення пастка – це хрен знає, що оте от написано, воно ясно перекодовувалось в хрен знає що. І математик, який це все розбирав і старався зрозуміти, яка буква в яку переходить, а в Енігмі кожен раз буква переходила в щось різне, тобто якщо у вас було АА, не знаю, що воно було би ББ, а воно б, скоріш за все, було там XZ. Так от, ці повідомлення пастки були направлені на те, щоб сповільнити союзників. Але лінивий німець взяв і набирав всі букви L. І після цього математик, який розв'язував цю задачку, він побачив, що в повідомленні немає ні одної букви L. Тому він зробив висновок, що всі-всі-всі букви – це буква L. Таким чином вони змогли зрозуміти, які були настройки для Enigma на цей період. І таким чином вони могли розшифровувати повідомлення. Але якби лінивий нацист використовував генератор випадкових цифр або букв, то тоді союзникам було б складніше. Тому да, сьогодні ми з вами поговоримо про генератори випадкових чисел і чи так вони випадкові.
Kitchen nerd. Kitchen nerd.
А чи знали ви, що за дослідженням, проведеним соціологічною компанією Gradus Research у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я, з'ясувало, що 50% опитаних жінок та 35% чоловіків відчувають потребу звернутися до психотерапевта? Проте менше 10% насправді це роблять. Серед чоловіків цей показник ще нижчий – менше 5%. Існує прірва між потребою у психотерапії в українців та реальним зверненням за допомогою. Тож давайте разом зробимо перший крок до покращення свого психічного здоров'я та перестанемо відкладати пошук спеціаліста. Показую вам український додаток Mindly. Тут зібрано більше тисячі перевірених психологів та психотерапевтів. А за цим QR-кодом або посиланням у описі ви зможете пройти тест, який допоможе обрати спеціаліста за запитом та записатися вже на сьогодні чи завтра. Щоб було приємніше почати, використовуйте промокод maleev20. Він надає знижку 20% на сесію. Якщо відчуваєте, що щось турбує, записуйтесь зараз та покращуйте своє життя з Mindly.
Kitchen nerd.
Тут ж скандал в США був такий. Коротше, була там лотерея, там є якась ця організація, яка запускає кучу лотерей. І от одна людина за 6 років виграла лотерею на 16,5 мільйонів доларів. І все б нічого, але цією людиною виявився колишній програміст цієї асоціації. І коли почали розслідування, вони взнали, що цей програміст закодив динамічну бібліотеку, яка після виконання видаляла себе, але потім, коли апдейтили софт, вона знов з'являлася. Так от, вона була закодована на те, що вона запускалась тільки двічі на рік, специфічні дні, тільки після якоїсь там години, коли випадав час генерації випадкових чисел для лотереї. І от цей програміст, знаючи, яким чином генеруються випадкові цифри, він міг взяти джекпот. Та це зайняло йому 6 років, але з іншої сторони це 16,5 мільйонів доларів. Це потім знайшли, був великий скандал, він, звичайно, пішов в тюрму, ще й податки заплатив. Ну, але це показує слабість так називаємих псевдогенераторів випадкових чисел. І якщо ви подумаєте, генератор випадкових чисел, якщо ти будеш знати, яке наступне число, то ти можеш майже керувати світом. Ну, до прикладу, ви граєте в онлайн-покер не на гроші, чисто зі спортивного інтересу. Будь ласка, не грайте в азартні ігри. Ніколи в азартних іграх програєте тільки ви. Так от, знаючи, яким чином генерується випадкове число, яке використовують для того, щоб розмішати колоду карт, Ви будете знати порядок карт, а значить, ви точно будете знати, в кого які карти. Те саме може бути для рулетки чи інших азартних ігор. Але при цьому випадкові числа дуже часто використовуються в криптографії. Любий алгоритм, любий там SSL-сертифікат, люба перевірка і так далі. Все це використовує нереальну кількість випадкових чисел. Це дуже часто використовується в перевірці паролів, в створенні якоїсь там сесії, в створенні якихось унікальних номерів для юзерів і так далі. В принципі, велика кількість нашого інтернету просто працює на випадкових цифрах. А ви ж пам'ятаєте, да? Ми коли говорили з вами про алгоритми шифрування, ми казали, що все-все-все використовує якесь ядро. Це початкова цифра, початкове число, початкові букви, які потім використовуються для того, щоб бути аргументом для того, щоб потім цей алгоритм якимось чином працював, криптував, декриптував і таке інше. Точно так само працюють і псевдогенератори випадкових цифр. Вони беруть якесь число, яке це може бути час старту серверу, це може бути час, коли запустилася аплікушка, це може бути що завгодно. Але при цьому алгоритмів генерації випадкових чисел не так і багато. Ні, насправді їх багато, але якщо ми знаємо точно ядро, з якого це генериться, цього ну прям дуже небагато. Тому якщо ми знаємо, яким чином в тій чи іншій системі береться оце от ядро для генератора випадкових чисел, ми можемо, в принципі, вздрюкнути систему, тому що тоді ця система стає для нас deterministic. Ми в будь-який момент можемо визначити її стан. То що ж нам робити, щоб згенерити дійсно випадкове число? І це задача на мільйон. Тому що для цього потрібно додати ентропію, а це значить, нам треба взяти хаос і з допомогою хаосу отримати якесь число, яке ми будемо потім використовувати для того, щоб згенерити випадкове число. І зараз є величезна кількість рішень. Навіть в вашому комп'ютері, скоріш за все, якщо він ще, бляха, крутиться, якщо у вас немає кнопочки турбо, то, скоріш за все, там є невеличкий такий чіп, який займається саме генерацією випадкових чисел. Він бере ентропію. Ентропію він може брати по-різному. Це може бути і температура процесора, це може бути і температура повітря, це може бути середня кількість обертів вентилятора або середня температура охолоджуючої рідини в вашій системі. Це може бути що завгодно. Нам потрібно щось, що зловмисники не можуть детермінувати. Але і при цьому і це вламали, і є велика кількість research paper ів, які дивляться, яка температура комп'ютера, які від нього йдуть звуки, які йдуть і так далі. І от таким чином вони можуть вираховувати ентропію. Ви знаєте, якби каже, що Ілон Маск, коли говорив, що ми всі просто симуляція, і ми всі живемо в віртуальному світі, і ми просто комп'ютерна гра, і в кожен момент можна взяти і відрахувати стан системи в якихось цифрах.
Ну, блін, виглядає, що він таки був правий, хоч і Ілон Маск. Ну, але при тому є велика кількість рішень. І це і квантова фізика, і бла-бла-бла, коротше, куча всього. І сьогодні я хочу вам розказати про три методи, які мене, ну, відверто вразили. І мені здається, це дуже круто, що люди досі так використовують. І перша штука, ви, напевно, особливо, якщо ви донатили, а я вам нагадую, донатьте, будь ласка, на Силу оборони, це дуже важливо.
Вкотре дякуємо Дімі Малеєву та його підписникам за те, що закрили нам попередній збір на акумулятори до Матрас 300. Також просимо вас долучитися до його актуального збору на РЕБ 232 тисячі гривень, який він зараз збирає, який нам дуже потрібен. Дякую.
Тому, якщо ви донатили, ви бачили, що є розіграші. І зазвичай розіграші проводять за допомогою сервіса random.org. Я завжди думав, ну блін, ну це ж просто JavaScript random, math random, чи як там команда взяв случайну цифру, чому цей сервіс такий популярний? А от не правий я, тому що random.org каже, що вони один з перших сервісів, які дійсно дали нам справжню випадковість. Для того, щоб генерити свої випадкові цифри, вони використовують атмосферні шуми. Так, вони отримують дані про кількість якихось там блискавок, кількість всякого роду атмосферних метрів, кількість того, як щось змінилось, це беруть все в кучу, скручують і генерять рандомне число. Таким чином, вони кажуть, що вони беруть дійсно природню ентропію, ми її не можемо вирахувати, тому що їх дуже багато, дуже багато параметрів, дуже багато всього. Навіть якщо хтось постарається це підібрати і ошибеться на невеличку отаку от частинку, то, звичайно, вони не отримають те ж саме випадкове число. Так от, Random.org відомий тим, що вони дійсно використовують от ці от дані з атмосфери нашої Землі, для того, щоб генерити випадкові цифри. Друга штука – це сервіс, який назвався HotBits від Fermilab. Насправді, HotBits зараз закритий, він недоступний до публічного доступу, але вони були офігенно круті. Вони використовували цезіум 137, це радіоактивний елемент, і почали слідкувати за його полурозпадом. Ми не можемо з високою точністю зрозуміти, коли елемент буде розпадатися, коли він там поведе себе по одному, по іншому, особливо радіоактивні елементи, всі пам'ятають кота Шрьодінгера і так далі. І от вони використовували цей радіоактивний елемент для того, щоб отримати якісь метрики, метрики по Гейгеру, метрики по ще чомусь, вони там все це ловили, блях, від радіоактивного елементу. І таким чином використовували для того, щоб генерити випадкові цифри. Наразі, якщо ви погуглите сервіси по генерації випадкових цифр, ви побачите, що багатько таких сервісів існує, і вони дійсно використовують різного роду радіоактивні елементи для того, щоб отримати, як ми називаємо, справжню випадковість. А просто ми не знаємо, як там ентропія в цих радіоактивних елементах працює, от і маємо випадкові цифри. І останнє, яке мене просто вразило. Коли ви ходите на різні ресурси, ви іноді бачите, що вас перевіряє такий сервіс, як Cloudflare. Cloudflare – це сервіс, який стоїть на захисті вас, вашого сайта від ботів і від всякого різного. І, звичайно, Cloudflare використовує велику кількість криптографій, сертифікатів І так далі. І для них використання насправді випадкових цифр максимально важливе. І вони отримують мій приз глядацьких симпатій. В їх офісі є величезна стіна, на якій стоїть 100 лава-ламп. Та, знаєте, такі лампи, які показували в старих фільмах 60-х, які створювали інтимну атмосферу, і там, значить, це лампа, в якій, я не знаю, якийсь чи віск, чи ртуть, хрен знає, що там плаває, і воно отак от все міняється. І от в них є кімната, в якій стоїть 100 лава-ламп. Всю цю кімнату знімає камера, і кожен раз, коли оця камера йде, вона бере цю картинку, додає там якісь шуми, всяке різне, і перетворює це в потік бітів. І от це от все використовується потім для того, щоб захищати наш з вами інтернет. Уявіть собі, ми з вами всі такі круті, всі такі обізнані, всі такі розумні, ходимо по інтернетам, а інтернет береже кімната з лавалампами. Ну, насправді, в них ще є дві кімнати. Одна кімната з такими штуками, я не пам'ятаю, як вони називаються, але, знаєте, такі були колись іграшки, пташка, яка п'є, вона там стукається назад, стукається назад. Коротше, як виявилось, це дуже важко математично зрозуміти, як вона рухається. І от в них є кімната от з такими от штуками, які також не по зрозумілій схемі рухаються, не зрозуміло, як воно буде, і знову ж таки камера це все дивиться, і з цього всього створюють біти. А в офісі в Техасі в них вообще на вірьовці висить велика кількість всяких дисків, дує вітер, от воно все отак от крутиться, і таким чином вони додають ентропію для того, щоб згенерити випадкові цифри. В них от три таких методи. Звичайно, такі методи, вони досить повільні. Я думаю, що Cloudflare не для всього це використовує. В цілому, велика проблема генерації випадкових цифр за допомогою якихось фізичних девайсів – це те, що воно повільно. Зараз є велика кількість інших рішень, які використовуються для цього, але, блін, ну уявіть, як ж це круто. Наш з вами спокій від ботів обороняють лава лампи. Кайф же, ну кайф же, а я за це я так і люблю інженерію. Тому, да, як ви бачите, в цьому світі, в якому не можна ні на що розраховувати, дуже важко згенерити випадкове число. Уявіть собі. От в такій іронії ми з вами і живемо. На цьому все моє найкраще в світі катусики. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі, по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, там, комент залишайте, напишіть, як вам лава лампи. Ну і цей, ви можете оформити спонсорство або на Ютубі, або на Патреоні. Нам дуже потрібна ваша підтримка. Дякую. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.